НМТ 2023, задача 21.6. Знайти суму 13 членів арифметичної прогресії. І перед нами арифметична прогресія АН, А перше мінус 8, А друге мінус 5, А третє мінус 2 і так далі. N нам відомо, N 13. І треба знайти суму 13 перших членів S13. Запишемо формулу знаходження суми перших n членів арифметичної прогресії. Це Sn не дорівнює у чисельнику 2а перших додати d, що множиться на n-1 в дужках, ділиться на 2 і множиться на n. За цією формулою і будемо знаходити відповідь до нашої задачі. Для формули потрібне а перше, воно є, воно мінус 8. Для формули потрібно n, воно 13, і для формули потрібна d, різниця арифметичної прогресії, яка ж можемо знайти як а друге відняти а перше, і це буде мінус 5 відняти мінус 8, мінус 5 додати 8 і буде 3. Підставляємо все у формулу. S13 дорівнює 2 помножити на а перше, це на мінус 8, додати d, це 3, що множиться n 13 мінус 1 і поділити на 2 і помножити на 13. Обчислимо. Мінус 16 додати 39 і 3 на мінус 1 мінус 3. Ділимо на 2 і множимо на 13. Дорівнює мінус 16 і мінус 3, мінус 19 плюс 39. Це 20 других. І на 13 скоротимо, буде 10, при множенні отримаємо 130. Відповідь 130.